І чому під грозою я повинен копатись в огороді? Що таке? О, та мій друг. Тиковка? О, ні, ні. Ні, це не тиковка, Ти чого сюди біжиш? Ну тобі тут робити нічого. Я в домі, ти сюди не пролізеш. Давай, йди геть. От тобі тут не треба нас знаходитись. Що? Що ти хочеш зробити з огородом? Ні, ти не хочеш. Не хочеш. Та я його годину копав. Ти що робиш? Ну і зараз тобі нагну спину. Йди сюди. Оу. О-оу.
Пш, тип, просыпайся.
А. Ой, хто ти?
Ну, наконец-то ты проснулся. Мы в логове пугала.
А, точно, він же мене зловив.
Он делает из людей кожу. Ты сам можешь он там посмотреть.
Серйозно? Із людей кожу. О, щит, як так?
У меня есть план, у меня почти есть материалы на кирку, но мне не хватает камня.
О, в мене є кругляк. Давай, лови.
Давай, я скоро буду, жди.
Давай поспішай. Я гадаю, він скоро прийде. І тоді нам буде дуже погано. Ну що ти там скоро?
Все, я сделал. Да, я сейчас освобожу.
О, давай. Так, так, поспішай. Ой, і мене.
Извини, парень, но мне надо бежать. Я должен убежать.
Кидалова! А надо дотягнутися. Нарешті я дотягся. Тепер треба якомога швидше тікати звідси. Ще там і дощ йде, треба світло взяти. Все, тепер тікати, не озиратись і забути про це. Я трохи свій язик не з'їв. О, сюди можна сховатись. Все. Де я? Не знаю, де мене. А він розпітився. Ой. Ну все, поки він пішов за тим парнем, треба звідси тікати. Далі швидко. Все, досить з мене містика на сьогодні. Я вже блукаю тут не першу годину. І весь мокрий. Куди мені взагалі йти? О, я побачив світло. Невже мені хтось може допомогти? Нарешті хоч когось знайшов. Це похоже на маленьку ферму. Та амбар якийсь зруйнований. Невже тут нікого немає? Та й речі покинуті. Треба зайти. Двері ржаві не подаються. Давай, відкривайтесь. Нарешті я всередині. Але так, мабуть, тут нікого немає. Дуже він заброшений. Може, на другому поверсі щось буде? Так, нікого немає, якась книга. Тут є ящик, може там щось буде, треба подивитися. Ну, о, я знайшов камеру. Хоч щось можу тепер записати.
І тут є якась підозріла книга, треба її прочитати. Тому що тут написано. Якщо цю книгу хтось читає, тоді ти повинен знати про монстра, який тут блукає. Я розумію, що не повинен був робити цього. Але що мені залишалося? Навіть якщо ти від нього втечеш, він знайде тебе. Він нікого не відпускає, тому треба його згнати. Щоб його спинити, треба заманити його в пентаграму, яку ти повинен начертити кров'ю. Після того, як він встане на пентаграму, в тебе буде хвилина на те, щоб він зник. Скажи, душа, що знаходиться на землі, впокоїться на небі. Сподіваюсь, ти зможеш його спинити. Якщо я справді не можу від нього втекти, тоді потрібно його згнати. Так, у мене є план, там є двері, він їх не проб'є. Я начерчу перед нею пентаграму і все вийде. Так, трохи тут. І вже майже готово. Є. Нарешті я накреслив пентаграму. Тепер залишилося тільки його дочекатись. Ну, я гадаю, він скоро прийде. Все-таки я довго чертив її. Так, треба подивитись. Ага. Тільки згадав і вже він тут. Треба йти скоріше, скоріше. Так, все, чекаємо. Ого! Чого він так бахкає? О! Він переліз! Відкривайся! Це було дуже близько. Та він на пентаграмі. Душа, що знаходиться на землі, впокоїться на небі. І що? Він нікуди не зникає. О, він був прав, його немає. Невже це справді спрацювало? Від нього залишилося тільки сіно. Все, я повинен звідси йти. Тепер мене ніхто не спинить. І дякую тобі, хто б ти не був. Покойся з миром. Прощавай.